Одним із частих та поширених захворювань є пієлонефрит. Його поширеність в Україні становить шістсот п'ятдесят — сімсот випадків на сто тисяч населення і залежить від статі та віку. За словами фахівців, значно частіше це захворювання трапляється у жінок. Однак у літньому віці ця недуга переважає у чоловіків, що пов'язано із розвитком у них аденоми передміхурової залози. У жінок сімдесят п'ять відсотків випадків пієлонефриту розвивається у віці до сорока років, переважно під час вагітності, особливо в другій половині. У віці понад шістдесят років частота захворюваності у чоловіків і жінок поступово вирівнюється.
Пієлонефрит – це ряд станів, які викликають запальні процеси в паренхімі нирки, чашечках та мисках. Пієлонефрити, відповідно, бувають по класифікації як первинні, так і вторинні, як гострі, так і хронічні. Гострий пієлонефрит буває, звичайно, серозний та гнійний. Гнійний, який, в свою чергу, поділяється на апостематозний, карбункул і абсцес нирки. Це складні стани, які потребують оперативного втручання. Найчастіше пієлонефрити бувають у жінок. Як правило, він зумовлений рядом мікробних агентів, які найчастіше, якими найчастіше викликається, це є кишкова паличка. Приблизно дев'яносто відсотків хворих позалікарняних пієлонефритів, амбулаторних так званих, викликається кишковою паличкою. Це умовно патогенна флора кишківника. У жінок, як правило, пієлонефрити бувають найчастіше. Це зумовлено, як правило, найчастіше висхідним шляхом інфікування при наявності нелікованого гострого циститу. Інфекція висхідним шляхом піднімається на нирки і зумовлює виникнення гострого запального процесу нирки. Пієлонефрити бувають, відповідно, я казав, як первинні, так і вторинні. Ми, як урологи, займаємося в більшості випадків вторинними пієлонефритами, так званими ускладненими чи обструктивними. Ці пієлонефрити перебігають на фоні так званих інфекцій, не тільки запальних, на фоні обструктивних уропатій. Це є вроджені аномалії сечовидільної системи чи набуті внаслідок сечокам'яної хвороби, стриктури сечоводу чи нейрогенного характеру, так звані нейрогенними сечовими міхурами. Відповідно, дана патологія зумовлює і відповідну клінічну симптоматику. Хворі повинні знати, чим швидше вони звернуться до лікаря, тим більше шансів їм повністю одужати. Якщо своєчасне виявлення, діагностика і сучасний початок лікування дозволяє позбутися даної патології практично дев'яносто процентів і уникнути переходу даної захворювання в хронічну форму.
Клінічна картина гострого пієлонефриту характеризується загальними місцевими проявами. При первинному запаленні спочатку спостерігаються загальні симптоми – озноб, значне підвищення температури тіла, надмірне потовиділення, головний біль, біль у м'язах і суглобах, нудота, блювання, загальне нездужання. Температура тіла набуває постійного чи інтермітуючого характеру. Після цього спостерігаються виражені адинамія, артеріальна гіпотензія.
Скарги, які найбільше е, зустрічаються при даній патології, це загальні і місцеві. Загальні – це є гіпертермія, так зване підвищення температури тіла, головний біль, біль у м'язах, нудота, блювання, загальне знедуження. Місцева скарги, місцева клініка – це біль в поперековій ділянці. Може бути і радіація по ходу сечоводів здухвинній ділянки. При пальпації буває болючість у проекції нирки. Збільшена, пальпується збільшена болюча нирка і, звичайно, позитивний симптом Пастернацького. Тільки лікар може на основі даної симптоматики і подальшого обстеження, так зване загальноклінічне обстеження і ультразвукової діагностики поставити даний діагноз. Не вартує починати з самолікування, тому що в подальшому це може затруднити подальше уточнення діагнозу і, відповідно, ускладнює лікування.
Для пієлонефриту характерні дуже специфічні скарги, які дозволяють з великою ймовірністю запідозрити хворобу. Найточніше підтверджує діагноз загальний аналіз сечі та загальний аналіз крові. Для точного визначення мікроорганізму, що спричинив виникнення пієлонефриту, виконують бактеріальний посів сечі. Це дослідження також дозволяє визначити чутливість мікроорганізму до антибіотиків. Хронічні неодноразово ліковані пієлонефрити вимагають обов'язкового проведення цього дослідження, оскільки в більшості випадків захворювання спричиняється мікробами, стійкими до основних антибіотиків.
Для діагностики даної патології необхідно звернутися в першу чергу до нас, до медиків, здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, пройти ультразвукове обстеження нирок. При необхідності Подальшого огляду лікаря. Рекомендується там додаткове обстеження, це, як правило, посів сечі. Це бажано провести дане обстеження до початку лікування. Це важливо, щоб побачити реальну клінічні, реальну картину аналізів, і це допоможе точно правильно встановити даний діагноз. Гострий процес, гострий запальний процес нирок – це важке досить захворювання. І тому дуже важливо своєчасно звернутися до лікаря і якомога швидше почати адекватне лікування, бо від цього залежить подальше перебіг хвороби і, відповідно, одужання.
Як стверджують фахівці, захворювання нирок зустрічається досить часто, беручи до уваги, що даний орган є особливо важливим для всього організму в цілому, а тому потрібно зробити усе можливе, щоб патології нирок не виникали. Серед усіх відомих захворювань найбільш часто зустрічається гостра форма цієї недуги. За відсутності лікування патологія може призвести до інвалідизації і навіть смерті в результаті розвитку ниркової недостатності. Знаючи, що таке гострий пієлонефрит, можна вчасно відчути симптоми і звернутися до фахівця. Неускладнений гострий пієлонефрит лікується консервативно у умовах урологічного відділення стаціонару.
Як правило, зразу в таких випадках ми назначаємо антибактері... антибактеріальну терапію, назначаємо антибіотики, в більшості випадків парентерально і з подальшою переходимо на пероральну форму. Зауважу, лікування даної патології тривале. По більшість хворих, тільки як стає легше, нормалізується температура, вони раді і, незважаючи на рекомендації лікаря, припиняють. А це в подальшому може грозити переходом даної патології в хронічну форму або і повторними рецидивами. Тому рекомендую обов'язково дотримуватися рекомендацій лікаря, тому що лікування даної патології, якщо хворий буде дотримуватися даних рекомендацій, є шанс повністю одужати. А це, я думаю, дуже важливо в даний час.
Причин розвитку вище згаданої недуги є чимало. До несприятливих факторів, що спричиняють виникнення пієлонефриту, відноситься цукровий діабет, імунні порушення, хронічні запальні захворювання і часто переохолодження. У ряді випадків, зазвичай у жінок, ця хвороба розвивається після перенесення гострого циститу.
Відповідно, є фактори, які зумовлюють виникнення даної проблеми. Це, як правило, наявність мікроорганізмів у нирковій мисці і фактори, які сприяють цьому, це, як правило, переохолодження чи інші інтеркурентні захворювання, які потім виявилися.
Але враховуючи, що я більше займаюся вторинними пієлонефритами, вони, як правило, вже є сечокам'яна, у даних хворих є сечокам'яна хвороба, яка ускладнюється відповідно пієлонефритом. Доброякісна гіперплазія простати, який потім теж може бути така проблема. Чи мають вроджені аномалії сечовидільної системи, нирок і так далі, сечового міхура. Це і вторинні пієлонефрити. Окрему тему можна зауважити про обструктивні пієлонефрити. Це проблема надзвичайно серйозна, яка може призвести до навіть до летального наслідку. Якщо йде гострий обструктивний пієлонефрит, потрібно негайно госпіталізувати хворого і проводять катетеризацію сечоводів з метою відновлення уродинаміки. Тільки в такому випадку можна порятувати хворого в поєднанні з масивною антибактеріальною терапією.
Захворювання нирок не завжди проходить безслідно. Через запалення канальці нирок не здатні відновити фільтруючі здібності, а великий нефрон припиняє свою діяльність. Резервні можливості нирок великі, проте завжди існує небезпека виникнення такого ускладнення, як ниркова недостатність, тому важливо подбати про профілактику запалення нирок.
Ну, звичайно, треба <clears throat> своєчасно, своєчасно і рання діагностика аномалій розвитку нирок, і сечокам'яної хвороби, нейрогенних дисфункцій сечового міхура. Як дані патології вчасно виявляються і лікуються, можна запобігти ускладненням, тобто гострому, виникненню гострого пієлонефриту. У жінок обов'язково обстеження у гінеколога. Запальні захворювання статевої системи теж можуть потім виникнути проблеми такі. От. Ну і уник... загальні рекомендації, це, як правило, для молодих жінок, це треба уникати переохолоджень. Ці фактори якраз переохолодження і зумовлюють е, при наявності мікроорганізмів і сприяють виникненню даної проблеми. Це, це патологія дуже поширена зараз, особливо у жінок молодого віку.
Як стверджують фахівці, у зв'язку з тим, що сьогодні мало хто займається важкою фізичною працею, причиною багатьох хронічних захворювань стала гіподинамія. Нерухомий спосіб життя призводить до застою сечі, створює умови для розвитку хвороб. Найкраща профілактика запалення нирок – активний здоровий спосіб життя, прогулянки, спорт, помірні навантаження, раціональне харчування без надмірності і надлишку солі із переважанням овочів та фруктів.